І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Такими рядками закінчується заповіт великого Кобзаря. двісті десять років минуло з його народження, а римовані слова і сьогодні лунають як пророчі.
дев'ятого березня Україна традиційно звучить рядками генія Тараса Шевченка.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Червоний місяць аж горить, з-за хмари тихо виступає. І ніби гори оживають, дуби з діброви, мов дива.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув.
Рядками Кобзаря. Телеканал «Рудана» презентує поетичний проект до дня народження Тараса Шевченка. Тут і пророчі строфи, і ліричні роздуми, і слова, що давно стали своєрідним дороговказом для українців. Відомі поезії читають артисти, педагоги, долучились і військові.
І на полі жайворонок, соловейко в гаю, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Проект подобається, тому що визиває позитивні емоції, а нам зараз, тим паче в період, коли весна на дворі, хочеться позитивних емоцій. Дуже приємно чути знайомі рядки, які, ну, якось тепло на душі відгукуються. Саме цей уривок, тому що сама дуже люблю весну, люблю, коли все оживає, розцвітає. Маю надію, що ця весна принесе в наш дім спокій, радість і мир.
Цей уривок я обрав, тому що це більш всього актуально на сьогоднішній день. Боротьба, боротьба українського народу, боротьба нашої нації за, <clears throat> за життя, за, за щасливе життя, щоб майбутнє наше було світле, незалежне.
Галина Добровольська зазвичай звертається до аудиторії зі сцени оперним співом, але в руданівському проєкті її голос звучить інакше.
Я дуже вдячна телеканалу за запрошення прийняти участь у такому неймовірному проєкті, тому що це дуже добре, коли є можливість пам'ятати таких геніїв, як Тарас Григорович Шевченко, бо він був генієм епох, і він ним залишиться, тому що те, що він залишив після себе, це дуже пророчі слова.
Дар'я Миронюк, Олег Каплій, Назар Прусенко. Цей день.